Петро Штур приспіває пісню мамину світлицю, скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні, рушники на стіні, Мамо, ваші діти, як течі, вдалеч забреділи крильби, Мамо, ваші діти, саді, як крильби Мамо, ваші діти, як птичі, вдалиш забриділи крильми. мамо, вріті свої світлиці, і скоро знов поскудимось ми, тиші світлиці й урочі, серцем читело дитя, Сині шевченкові очі, і золоте вишиття, і золоте вишиття, мамо, ваші діти, як птичі. Забриніли крильми, мамо, у ряді своїх світлиці, скоро посходимо смі, мамо, ваші діти, як птичі. Далеш забриділи крильми, мамо, в ряде свої світличі, знов посходимо смі. Вічно дитяча спокусу двері прочини шатам, білим весільним обрусом сяє світлиця сватам, сяє світлиця сватам, Мамо, мамуші діти, як течі, дали забриділи крильбі. Ваші світ плечі, скоро знов посходимо смі. Мамо, ваші діти, як течі, За заприділи крильми.